Напередодні Міжнародного дня волонтера, який відзначається п'ятого грудня, у молодіжному просторі «Другий поверх» відзначили людей, які добровільно, без оплати та вихідних стали опорою для Олександрійської громади. Зі святом активістів та благодійників, які об'єдналися навколо однієї мети, привітав міський голова та вручив подяки.
Першими подають руку і останніми йдуть з поля дії, якщо можна так сказати, там, де відбувається дія. Це ви, це ви волонтери, ті люди, які своїм теплом, своєю любов'ю, своєю відповідальністю, своєю енергією допомагаєте країні стояти і вистояти в ці складні часи. Я від імені всіх олександрійців хочу щиро вам подякувати за ці важкі, але надвідповідальні роки для нашої країни і для нашої громади. Я знаю, що статистика – це статистика, коли ми говоримо, що в Олександрії зареєстрованих сімдесят один волонтер, але я знаю, що набагато більше людей, які допомагають. Да? І ми не можемо там порахувати, скільки ця допомога, не знаю, там в кілоджоулах енергії, чи е, любові, чи гривнях, чи ще в якихось коробках, сумках їх можна поміряти, але це величезна робота.
Серед нагороджених представниця благодійного фонду «Ангели допомоги» Олена Нікітіна. Жінка – вимушена переселенка з Луганщини, і саме волонтерство дало їй відчуття дому та нових сенсів.
Волонтерством я займаюся на такій основі, скажімо, уже суцільної, ну, з двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року, потрапивши сюди, в Олександрію. Звісно, я переселенка, так сталося. З міста Попасна Луганської області, місто зруйновано вщент. Але волонтерити я ще почала в дві тисячі чотирнадцятому році там, в своєму місті. Допомагаємо нашим захисникам, дуже велика подяка їм за те, що вони тримають фронт, тримають лінію. Ми гартуємося тут і тримаємо цю оборону теж. Скажімо так, дуже вдячна нашому керівнику Шкіль Тетяні. Вона дуже молодець, вона всіх нас докупи зібрала, чіткі завдання, чіткі указівки, висновки, спілкування. Все це дуже цікаво, дуже інтересно. І, скажімо так, я дуже рада, що я потрапила в цю організацію, що мене запросили. Я дуже вдячна дівчатам, тому що підтримують всіх. І люди, люди, коли кажуть тобі дякую, це дуже великого стоїть. Це, ну, це треба жити ради цього.
Долучаються до волонтерської діяльності і освітні колективи. Так, подяками міського голови відзначили садочки номер двадцять п'ять та двадцять дев'ять.
Працювала з двадцять другого року і приймала тимчасово переміщених осіб. А зараз ми просто збираємо передачі, посилки і передаємо їх військовим батькам, Які е, діти ходять, відвідують наш садочок. Ми допомагаємо також окопними свічками і розпалювачами. Цим ми займаємося саме в садочку. Ми збираємо з усього міста, в кого, з кого тільки можна, е, самі коробочки залізні, і також закуповуємо ватні диски. Е, Закуповуємо самі ми парафін, і потім уже в садочку ми робимо розпалювачі, а також свічки. Свічками забезпечуємо, мабуть, всю Донецьку область.
Волонтери громади зазначають, що будуть і надалі продовжувати свою роботу, адже знають, що їх зусилля рятують життя і підтримують тих, кому найважче.